Доброго дня вам, доброго дня, мої дорогенькі. Ви на каналі Пані Зося з України. Морозники. Нові морозники ми знову з Валею прикупили. Але дуже гарна ціна, просто дуже. Зараз вам розповім. Я вам скажу, якби ще мені десять років тому назад хтось сказав, що я буду продавати квіти, я б сказала, що цього не може бути. Ну, ми ж радянські люди, розумієте? Ми ж радянські люди. Які торги? Які у нас торги? Краса яка, бачите, зараз вам розповім. Ми радянські люди, і в нас же ж колись була спекуляція. Хоча я вам скажу, що та ви що, люди вирощували квіти, у мене, ну, я ж була колись, ну, неважно, ким я була, і у мене був такий пенсіонер, який у мене стояв на обліку, так? Він приїхав з, з півночі, працював десь там, не знаю, чи на нафтових вишках, чи десь він працював, і на пенсії прикупив у нас у селищі будинок. І він садив троянди і гвоздики і продавав на базарі. То це ж була така волокита, але йому було дозволено, бо він був пенсіонер. Але ж теж до нього кожного року приходили, ту теплицю оглядали, це були, ну, сімдесят восьмий рік, дев'ятий, вісімдесятий. Людина вирощувала, так? Сама працювала і не могла його продати. Розумієте, такі були часи. Тому ж у нас таке було радянське виховання. Ви що, спекулянти ж були, спекулянти. Люди працювали, але ж... Але ви знаєте, що <laughs> зараз я можу продати все. Немає такого, що я не можу продати. Головне його, ну, звичайно, який би ви товар не продавали, товар повинен бути гарної якості. Тому зараз я вже можу продати все. Все, що до мене <laughs> доходить. І немає ніякого у мене, як говориться, стида. А колись він у мене такий був. Бачите, яка краса. Ну, зараз я вам розповім, мої дорогенькі. А колись, як я починала цей бізнес, то мені було не дуже, то не дуже приємно. Але потім все це пішло. Ось оці морозники, які ми з Валею купували по тисячу гривень. Бачите, які вони гарненькі. Уже пішли молоді листочки, тому що квіти, бачите, молоді листочки вже пішли. Видно вам? Тому що квіти ми всі обрізали, поливали. Ну, поливати багато і не треба, але вже, бачите, пішли молоді листочки.
Поростуть вони в цих горщиках до травня місяця. Потім ми будемо їх розділяти гарненько, під водою розмивати коріння, розділяти по одному корінцю і садити, щоб на наступний рік щось було продавати. Ну, отакі ми з Валею бізнесвумен. Дорослі жіночки пенсійного віку. Матір Божа, якби ще мене хтось почув оце. <laughs> Я ніколи такої не було. Це у Валюші тут вона прикриває на ніч гейхери. Розумієте, гейхери, тому що у нас, я вам скажу, це під Києвом Бучанський район. У нас іще кожного дня гарні такі приморозки до мінус десяти. Тому і у мене гейхери трішки примерзли, і у Валі, але Валюша молодець. Валюша дуже багато квітів продає в Києві, розумієте? Дуже багато квітів, вона машиною туди їздить, у неї є свій там бутік квітковий, як я кажу, але вона продає квіти тільки ті, які ростуть, то есть не... Але ні, і на зріз продає свої ж ехінацеї, і хризантем багато, але в основному ті, які ростуть у неї у садочку. І так як Валічка дуже багато продає в Києві, ми розуміємо, що е, знайомі ж, так, кожного із нас, хто займається квітами, є знайомі друзі, ми обмінюємося квітами, купуємо одне в одного, ну і кожен продає так, як рахує за потрібно на різних таких площадках. Тому у Валі і багато знайомих. Ну, вона ще сама по собі цікава жіночка. Знаєте, вона розумниця, цікава, у неї великий досвід. Великий, Валя п'ятнадцять років працювала в Греції. Розумієте, п'ятнадцять років. Ой, Боже, ну, побудували будинок сину, собі двоповерховий, купували машини, все це було, але то була дуже велика праця. І зараз Валюша працює на гарній європейській фірмі. Ну, зараз просто війна, то два рази в тиждень, так? Все у неї там авто, автоматизовано, і вона там прибиральниця. Але все-все в неї там шваброю вона нічого не робить. Молодець. Квіти продає, підробляє, де можна заробити. сімдесят років. Просто не хоче бути залежною від дітей, хоча в неї дуже гарні діти, виховані дуже такі, так? Мають гарні, гарний бізнес, але отак мама не хоче бути залежною від дітей. Тому, йшовши з роботи, вона зустрілася зі своєю знайомою, яка продавала морозники, ось оці, і вона їй Запропонувала ось ці кущі. Зараз я вам скажу, який сорт. Зараз я вам скажу. Так, сорт називається Double Ellen Purple. Це морозники східні. Чемерники, морозники. Але, мої дорогенькі, я була в Києві, так? І оцей сорт, одна квіта, одна квіточка, я була на лісовій. Ось оцей сорт, бачите? Ой, боже ж, мій хороший, а ну, швидесенько, швидесенько покажись мені. Ось, бачите, яка краса. Яка краса! І скільки, ось, бачите, який гарний. Який гарний. І оце такий один квітонос з корінцем коштував чотириста п'ятдесят гривень. Ми розуміємо, розуміємо, що це Київ, ціни зовсім інші, там скуповуються багаті люди, ми це все розуміємо. Ой, господі, присяду, а тоді ж встати не можу. Теж уже ж не казала Гурченко на шістнадцять, так. І ось такий оцей кущик вона забрала своєї знайомої. Звичайно, знайома, це ж її знайома, і таких цін на ринку зараз немає, тому що кущ, бачите, який гарний, великий, скільки тут квітоносів. триста п'ятдесят гривень. І оцей менший кущик, ось оцей менший, триста гривень. Ну, так як у Валі вже оцей сорт є, це те ж саме, бачите? Те ж саме. У Валі цей сорт є, то оцей за триста гривень вона забирає собі, а за триста п'ятдесят забираю я собі. Ось оцей кущ можна зразу розділити, тому що тут ось квітоносів багато, і там виходять іще. Маленькі можна залишити собі, вони будуть на слідуючий рік отакі великі, а оці великі можна зразу продати. Ви повернете собі гроші і ще заробите. Бачите, краса. Краса, але я не буду цього робити, тому що ну, у мене цього сорту поки що немає. І тут теж, бачите, ось буде квітонос уже квітне. Ось. Ось виходять квітоноси. Теж гарний кущ. Отак ми, українські жіночки, дорослі, пенсіонерки, так, <laughs> почали займатися квітами. Я ж вам кажу, якби мені хтось щось сказав, що це я буду таке робити, я б сказала, що такого не може бути. Такого не може бути. А зараз мені так це подобається, я так люблю гроші, я так люблю продавати і купувати цікаві квіти. Ну ось, зараз так. Ну, оцей кущ триста п'ятдесят гривень, це мова ні про що, тому що сортові, тому що гарні кущі, І дуже гарна ціна. Але я ж вам кажу, що це тільки просто що знайома Валіна. Ну, Валя теж їй там ехінацею обіцяла. Тому трішки платимо гроші, тому що так просто мінятися, ну, можна сказати, що це забобони, але так просто мінятися не можна. Треба якусь копієчку заплатити. Як каже, як каже мій чоловік, ти зовсім змінилася, як почала продавати квіти. Ти зовсім змінилася. Кажу, звичайно, змінилася. Я стала така більш простіша. Ну, раніше понти були, розумієте? Раніше ж у нас були що? У нас були понти. Ми ж були такі сякі. А зараз, переживши окупацію війну, я вчора зустрічала своєї знайомої, вона каже, Боже, як ти змінилась? Ми з нею ще з початку війни не бачилися. Вона каже, як ти змінилась? Я кажу, так, переживши окупацію, оце все, я дуже змінилася і я вам скажу, що змінилися всі життєві цінності. Всі. Нема понтів, немає такої, якщо сукня, то повинна бути найкраща і дорога, та бажано імпортна. Так само і взуття, яке лежить, його вже ніхто не носить, тому що треба щось простіше. Та й відношення до життя, розумієте? Тому що прийшлось їсти старе сало, яке я взагалі дуже рідко їм, а то знайшли таке старе-старе сало. Не знаю, чи коти б його їли, чи ні, а ми його їли, і воно нам було смачно. І розуміємо, що саме головне на цьому світі – це життя, твої рідні, близькі, держава наша Україна. І дуже шкода, що гинуть отакі діти, я вам скажу, дуже-дуже шкода, тому що це велика-велика біль, не знаю. Усіх батьків, усіх українців це велика біль. Але ми про морозники. Дуже гарні, оці кущі дуже гарні. І зараз я вам покажу, як не треба робити. Тому що ось у Валі морозники, бачите, оце не такі сорти, це не такі сорти, це не такі сорти. Це, ну, такі прості, так? Але, бачите, як вона посадила їх неправильно. Морозник, вони, по-перше, в неї тут примерзли трішки, вона хоч їх накривала, так? Але вона їх посадила глибоко. Морозники взагалі люблять напівтінь. І якщо у вас є кущі, то краще посадити їх біля кущів. Вони люблять напівтінь. Звичайно, вони можуть рости і на сонці, але вони люблять воду. Якщо їм буде досить води, так, то вони будуть... Ну, але ж, розумієте, коли в цьому році була спека, і вони горіли просто, горіли, то краще, я ж кажу, все-таки краще посадити їх на півтінь, під кущами, під деревами, тоді воно буде гарно. І, бачите, як посадила дуже Глибоко. Кущики гарні. Так, це просто самосів. Десь вона в Києві купувала, бо це такі, можна сказати, не сортові. Але кущики гарні наросли, так? Але ж бачите, які маленькі. А це ж квіти десь сантиметрів двадцять п'ять повинні бути висота квітоноси, а вони маленькі. І оце зразу, це тільки може прикупити людина, яка знає, що це таке, тому що це зразу ціна оцих морозників зразу падає. Тому, мої дорогенькі, дуже глибоко, якщо купуєте, садити не можна. Навіть уже коли купуєте, ви повинні дивитися, як воно, ось бачите, як воно росте. Отак його й садити. Отак його й садити, тому що краса є краса, але неправильно вона посадила, посадила на сонці і не дуже воно тут йому і подобається. Ну, зараз вони переквітнуть, тому що, я ж кажу, тут квітоноси високі, але вони низенькі, хоча кущики гарненькі. Отак, мої дорогенькі. Квіти це цікаві, є дуже гарні багато сортів, дуже багато. Ось у Валюші росте. Ой, Боже, бачите, ну, треба все записувати. Квітів у неї дуже багато, починають виходити, починають, будуть щось квітнути. Тому забираю я до себе, ось бачите, який, який гарний, який гарний і скільки квітоносів. Отак ми, бачите, жіночки дорослі, пенсійного віку, одна одну підтримуємо. Якщо я десь бачу гарну квітку, щось таке недороге і таке, що у нас немає, а тому що для продажу завжди щось цікаве треба. У нас же ж дачники живуть, так? Вони всі, багаті дачники, кияни, вони гроші є, і вони хочуть щось нове, нове і нове. Тому я теж, як десь щось таке цікаве бачу, я завжди, як є можливість, купую собі Валі, а як нема, ми тоді розділяємося вдвох. Так як ось ось ці горщики. Це ми будемо розділяти. Ось у травні місяці ми оце все розділимо, щоб воно нам наросло до наступного року. А в наступному році продамо, повернемо гроші і залишимо знову собі на розвод. І залишимо знову собі на розвод. Ой, мої дорогенькі, ну що ви зробите, таке життя? Гроші всім потрібно, тому що на пенсію вижити не можна. Навіть, на, як кажуть, не, не, ну я не знаю там, я, я взагалі не знаю, як можна на три тисячі жити пенсію. У мене дуже багато моїх підписників мають таку пенсію. Не знаю, просто ніколи, ніколи ще не жила. Тому, мої дорогенькі, усім вам бажаю не жити на одну пенсію, Якщо є можливість така, тому що, звичайно, коли люди дорослі, хворіють, ой, я ж сама від тиску п'ю кожного дня таблетки вранці і ввечері, а дуже ж дорогі. Імпортні таблетки, але дорогі. Тому я вам усім бажаю здоров'ячка, добра. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь, тому що блогер я поки що никудишній, але я стараюся, у мене часу на це нема. О, якби ж менше такої, як кажуть, общественної роботи. Але ж, знаєте, треба ж допомагати, треба допомагати моїм знайомим, військовим треба дуже допомагати, а це все час. Тому що проклятуща війна нікому нам не потрібна, просто нікому. Тому, тому, мої дорогенькі, бажаємо усім українцям, військовим, тому що дуже-дуже їх шкода, щоб закінчилася оця війна, тому що коли гинуть діти, це велика біда. Велика біда. Іноді просто не можеш дивитися на цих калік, молодих, гарних хлопців. Тому віримо в них, допомагаємо, дякуємо їм, кожного дня дякуємо. І хай завжди все буде Україна. Тому що ми чудові, працьовиті, тому що держава у нас гарна, Україна у нас найкраща. Це я знаю точно.